Добрий день! Сьогодні я хотіла показати вам дві мої нові поняшки. Перша поняшка. Це така Applejack з Чупа-Чупса другої волны. Ну так якось. Так. У неї шляпа не знімається. Вона дуже дуже маленька. Ось така дуже маленька. Ось така Applejack. Якщо сравнить з Блайнлеговською Applejack, то, звісно ж, вона більша. Друга поняшка це поділка Applejack. Я колись робила на ній обзор. Ну, я й хотіла іще раз зробити на її обзор. Вона в формі Applejack. Давайте сравнимо. Ну, в принципі, однакові. Ось така у нас поні. Така гарненька. Ну, ось такі у мене такі нові гарні поні. Ось цю мені купили тільки сьогодні. Вона мені дуже сподобалась. Цю я її купила. З ким мене дві поняшки. Підписуйтесь.